Містер Генрі.
Що ж, приємно.
А може, мадам скаже, хто цей молодий чоловік?
Із задоволенням.
Це її ще один?
Ні, що ви, це мій дівер!
Привіт, брате!
Алістер!
Алістеру Божому, сер!
А, і скільки ж ви там просиділи, містере
Пенмен!
Маркхем.
Маркем!
Та він ще на весіллі туди забрів, там і залишився. Трохи перебрав.
На якому весіллі?
Та він ще й досі п'яний. На нашому з Філіпом весіллі. Забув?
А, ви про те. Мені вже час.
Містере Маркхем.
Так.
Філіпс, ви знову втручаєтесь. Я зверталася до вашого брата.
Слухаю.
Я раджу поставити вам ось це на місце.
Щось в мене не виходить мій бутербродом.
О, Сільвія! Твоя не треба соромитися.
Бо я соромитись, коли бачити чужий чоловіка.
А чого це ти так заговорила?
А це Сільвія, наша квартирантка.
А це Волтер.
Брат до шафи!
Брат? Was ist das, брат?
Я тобі зараз розкажу. Was ist das? Він викликатора додому.
А йти schneller. Дуже-дуже schneller.
Друзі, а чи можна це все перемотати і пустити спочатку?
Ми можемо нарешті зайнятися контрактом.
Так, звичайно.
А ви наводили про нього довідку? Так. Коли брали на службу?
Так.
І хто ж вам його підсунув?
Бюро добрих послуг.
Як приємно мати справу з нормальною, здоровою командою. Я прийти, щоб піти. Я не хотіть жити будинок, де є обнімашки, цілуйки і гусі. Я тільки хотіть, щоб Алістер віднести моя валіза вниз. Вибачте, а ви впевнені, що він може це зробити?
Я хотіть, щоб ви знали. Я був дуже-дуже щасливий ваш будинок. Я у с'єбі.
А що це
Святе небо, від мене пішла дружина.
А це те, через що пішла.
Я сподіваюся, що ось це стане вам наукою. Я маю сказати, візит до вас приніс мені велике задоволення.
Дякую, дякую.
Дуже велике.
Вже я вас проведу.
Філіп Петро!